Альона Гохалтер приїхала з донькою до Полтави з Угледару Донецької області. На мирній землі звернулась до лікарів Полтавської міської дитячої лікарні за допомогою. До цього півтора року дівчинка постійно хворіла, зокрема мала діагноз рефлюкс лівої нирки. Те, що лікування дівчинки обернеться трагедією, навіть підозрювати не могла.
И в итоге у нас получилось то, что нам прооперировали правую почку, рефлюкс остался при нас, и крайних найти не можем, в конце концов. Сказали, вынуждены были, а в итоге, ну, как бы, там путаница, походу, с детьми получилась, то ли с медицинскими карточками, то ли с историями болезни. То есть история болезни попала одна, а ребенок на операционный стол попал другой. Я не против, я абсолютно, мне не нужно было просто вообще туда лезть.
На недбалість лікарів жінка одразу ж поскаржилась до міліції. Та й до сьогодні жодної інформації про стан слідства немає.
Милицию, прокуратуру. Так что дело заведено, ведется расследование. Где ее даже искать, эту правду? Ну, я надеюсь, что следствие покажет в первую очередь. Ну, а там дальше.
Двое детей находилось в палате, перепутали детей, и вместо того, чтобы сделать реанимационное втручание одному ребенку, разрезали другого ребенка и провели с ним операционные действия, который, по сути, был здоровым. И он не нуждался в таких мероприятиях на почке.
Тим часом скандал, який сколихнув усю Україну, абсолютно не торкається владних кабінетів. У всякому разі, про нього абсолютно нічого не знає заступник міністра охорони здоров'я Віктор Шафранський, який відвідав Полтавщину з офіційним візитом.
Поширити при проведенні реформування системи.
Скажіть, будь ласка, ви знаєте про ситуацію, яка склалась в Полтавській міській дитячій лікарні? І наскільки взагалі, яка реакція буде у міністерстві, чи будуть якісь кадрові перестановки?
Я не знаю, на жаль, про ситуацію в цьому закладі охорони здоров'я. Якщо ця інформація буде нами отримана, ми на неї належним чином відреагуємо.
Про дівчинку, яка була прооперована, нічого не знаєте?
Ні.
І жодної реакції в міністерстві поки що немає.
А, колега, я повторюсь, що як тільки я отримаю інформацію, яка стосується цього випадку, я зможу проаналізувати і надати вам фахову відповідь.
Вікторе Петровичу, а чого ніхто не знає до сих пір?
Як ніхто не знає? Всі знають сьогодні, я вчора вам пояснював, що сьогодні йде досудове розслідування, всі матеріали витребувані правоохоронними органами. Вмішуватися ми в розслідування досудове не маємо права. Тобто все, що є, залежить від нас, ми сприяємо і робимо.
Хто ж відповість за каліцтво маленької дівчинки? Із цим запитанням лідер громадського об'єднання «Останній Бастіон» Геннадій Сікалов прийшов до кабінету директора департаменту охорони здоров'я Полтавської облдержадміністрації Віктора Лисака. Що ж це, злочинна недбалість чи абсолютна неспроможність системи охорони здоров'я лікувати людей?
Дитину у вас покалічили?
Не в мене покалічив.
А в кого?
В юридичній особі є.
Яка юридична особа?
Дитину ніхто не калічив.
Яка юридична особа?
Дитину ніхто не калічив.
Чому ви підробили документи зараз в лікарні?
Я нічого не підробляв ніяких.
Завтра в п'ятницю о 12 годині брифінг.
Будь ласка.
Будь ласка, приходьте на нього. Дасте відповідь матері дитини, подивитесь їй в очі.
Будь ласка. Я давати нічого не буду.
Подивитесь в очі матері дитині, яку ви покалічили.
Я давати, пане Геннадій, нічого.
І все ж винуватці мають понести відповідальність, наполягає лідер громадського об'єднання «Останній Бастіон» Геннадій Сікалов. У тому числі, на його думку, є вина профільного департаменту у ситуації, що склалася. І як би там не було, перед чиновником тепер складний вибір.
Віктор Петрович, слухайте уважно.
Да.
Ми даємо вам неділю часу прийняти рішення відносно себе, відносно голов лікарів, лікарні, які допустили цю.
Так. Значить, давайте, якщо.
Ні, ви послухайте, про що я кажу.
Та підождіть, ну ви прийшли.
Якщо ви не підете добровільно у відставку, ми знайдемо можливість вас піти.
Так.
У нас є можливість. Громадськість готова вас люструвати.
Будь ласка.
Якщо ви самі себе за 12 років існування не люстрували і не самолюстрували, значить, громадськість готова вас люструвати.